Коли тебе спитають, з чого я була зроблена, скажи їм, що я була зліплена з прадавньо дикого полум'я. І полум'я те некерованим було без меж і кордонів, і ти опікав долоні, мав рани з глибокі каньйони. А ще скажи їм, що я тобі ніколи не корилася, і ти витримував торнадо моїх істеричних виплесків. А ще скажи, що в пустелі моєї неходженій босі ти щось таке цінував, що інші не бачили зовсім. А втім, не кажи нічого, ні доброго, ні поганого, хай міцно сплять від думки, що краще любить бездоганних.